Програму навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять можуть скоротити. Сполучені Штати Америки високо оцінили навички наших бійців, які проходили відповідне тестування. Про це розповів командувач авіації військово-повітряних сил України бригадний генерал Сергій Голубцов. Раніше у повітряних силах припускали, що українські пілоти здатні навчитись керувати західними винищувачами менше ніж за півроку.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію,
Так, доброго дня, вітаю.
Радіо.
раді, раді вас вітати. А як вам така новина, що програму навчання українських пілотів на еф шістнадцять можуть скоротити? Наші хлопці що, довели, що вони вчаться швидко, ефективно, вправно? Правильно?
Ну, власне, це новина, яку ми, <laughs> так, яку ми і поширили. Зрештою, е, у нас начальник авіації, бригадний генерал Сергій Голубцов дав інтерв'ю західним виданням, де дійсно запитували е, про процес, чи триває навчання, чи ні. Ну, навчання ще немає, так, було тестування пілотів в Сполучених Штатах, де оцінювався рівень підготовки наших льотчиків, і вони вже на симуляторі і тренажері, власне, показали, що вони можуть, наскільки швидко можуть опанувати західний тип літака, винищувача еф шістнадцять чи інший, тому що філософія, зрештою, застосування і експлуатації цих літаків дещо відрізняється від радянських типів. Ну, отже, маємо звідти і гарні новини, тобто е, півроку, як, як раніше ми заявляли, амбітно в повітряних силах, ну, це ще буде, мабуть, амбітніша е, цифра, так, менше, ніж півроку знадобиться для того, щоб опанувати винищувач, не лише навчитись пілотувати на даному типу літака, а й застосовувати увесь той широкий спектр озброєння, який допоможе Україні здобути перемогу. Перевагу в повітрі, передусім, і нашу перемогу.
А от партнери Сполучених Штатів, вони як оцінюють? Що вони кажуть? Ну от високо оцінили, це, це добре, але що, що вони кажуть хлопцям?
Знаєте, я тут, мабуть, дещо з іншого почну, що всі типи західного озброєння, які сьогодні опановують у країнах Європи, зокрема і системи протиповітряної оборони, і танки, і артилерію, ну, дещо був такий скепсис, так, наших західних союзників, так, що а чи зможуть, а вони от до нас якось так відносились, як ще до країни, яка вийшла з Радянського Союзу і так далі. Ну, але коли побачили, як, яка мотивація, який розум, які світлі голови у наших хлопців та дівчат, ну тут питань жодних немає. І, як ви бачите, системи NASAMS, які ми нещодавно опублікували відео, які працюють сьогодні в Україні, вже збили саме NASAMS комплексами, збито понад сто повітряних цілей. Як воно все це застосовується? Ну, тут З винищувачами, я думаю, буде не гірший результат, тому що найкращі пілоти готові в будь-який момент, тільки буде прийнято політичне рішення, колегіальне рішення авіаційної коаліції про надання Україні того чи іншого типу винищувача, одразу будуть направлені на це навчання у ті країни, які нам запропонують майданчики, де наші пілоти зможуть опановувати західну техніку.
Пане Юрію, а скільки взагалі зараз професійних пілотів налічують повітряні сили України? Чи змінилася ця цифра взагалі за час повномасштабної війни?
<clears throat> Ну, бачите, за таку інформацію нас можуть з вами покарати, якщо ми видамо. Але е, скажу так, що е, змінилось, тому що, ну, на жаль, гинуть льотчики, так, і про це теж треба розуміти, пам'ятати, що втрачаємо найкращих людей, які захищають, які ціною власного життя дарують Україні надію і е, надію на перемогу. От, власне, е, чи збільшилась, чи зменшилась, ну, не секрет, що йде мобілізація не лише по всіх е, Збройних силах, і пілоти, які пішли у свій час на відпочинок пенсійний вже, так, вони мобілізуються, це професійні пілоти, деякі з них працювали і за кордоном, теж приходять і приходили ще з перших днів війни. Навіть молоді хлопці, в яких закінчився контракт, які відслужили після закінчення університету п'ять років, десять років, вони, ну, це, це вік такий тридцять-тридцять п'ять, вони приходять, опановують цю техніку, відновлюють навички пілотування і в бій. Таких прикладів дуже багато, тому, безумовно, кількість, кількість льотчиків зросла, і у нас будуть, буде можливість і воювати сьогодні, і навчатися без, без проблем. Це, це по силі нам.
А які зараз стоять перед українськими пілотами задачі передусім? На яких напрямках їхня робота зараз найнеобхідніша?
Авіація здійснює винищувальне прикриття по всій території держави. Винищувачі полюють за шахедами, за ракетами, які часто з'являються. Так, ефективність їх низька, тут ми нічого не скриваємо, тому що ті винищувачі, які у нас сьогодні є радянського типу, міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, вони не створені були для того, щоб полювати на шахеди та ракети. Але вони це роблять, виходу іншого немає. Відсоток не такий високий, як зенітних ракетних військ, збиття цих цілей, але все ж він є і у них, і в мобільних вогневих груп, тому цю, ця авіація застосовується з такою метою. Також е, здійснюється протидія російській на певних напрямках, е, а також прикриття ударних штурмових груп наших е, бомбардувальників та штурмовиків, які щодня завдають ударів по позиціях окупантів, по складах боєприпасів, військовій техніці. Ну, наші винищувачі пускають ракети «Харм» американські, знаєте, що це за ракети. Це єдине, що вдалося при-, пристосувати, адаптувати до наших винищувачів із західного озброєння. Ці ракети вражають засоби П П О противника, заставляють їх відключатися або ж відпрацьовувати по ракетах. В той час бомбардувальники, штурмовики завдають ударів. От така от йде робота фактично щодня. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять авіаударів групових відбувається. Це відбувається, ну, протягом всього року війни, і вже тисячі таких бойових, бойових групових ударів здійснено.
Ви сказали про вік тридцять-тридцять п'ять років. Це, я так розумію, середній вік. А скільки наймолодшому пілоту е, військовому зараз в Україні? І чи є серед ваших пілотів е, дівчата?
Дівчата є, ну, більше в транспортній авіації, в вертолітниках, так, але є. Мало, але є. Це буде, зрештою, змінюватись, тому що дуже багато бажаючих сьогодні вступити в єдиний профільний виш Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Цей університет знаходився у Харкові, і він знаходиться у Харкові, але ми розуміємо, яка ситуація в прифронтовій зоні, що там обстріл саме університету був з початку війни. І сьогодні університет роззосереджений по всій території України, по бойових частинах, по містах, не будемо казати де, але разом з викладачами, з професорсько-викладацьким складом курсанти навчаються. Це різні спеціальності, не лише льотчики, а зенітники, зв'язківці і так далі, і так далі. Тут, крім того, хочу зазначити, що з переходом на новітні зразки техніки, зокрема зенітних ракетних військ, навчання наших курсантів може проходити за кордоном. Це стосується і льотчиків, і льотчиць. Так, тому, якщо будемо опановувати західну техніку, то є велика ймовірність, що будуть наші курсанти і в Європі, можливо, і в Сполучених Штатах проходити навчання. І тут одразу відповідь.
Дякуємо, дякуємо, пане Юрій. Вимушені, вимушені завершувати. Утім, дякую, що долучилися. Сьогодні було надзвичайно цікаво. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був сьогодні з нами. Ну а ми продовжуємо.
Дякуємо.